Нещодавно у Харкові відбувся перший форум Євромайданів. Форум пройшов у дуже напруженій обстановці. Зберігаючи зовнішній спокій, люди працювали серед пострілів, від розривів димових шашок і облоги бійців спецслужб. Проте і в такій ситуації вирішили, що не час давати здачі, треба обирати певніший і складніший шлях мирного радикального супротиву. На всеукраїнський форум Євромайданів, що відбувся у Харкові одинадцятого-дванадцятого січня, з'їхалося сто двадцять п'ять учасників із майже сорока майданів країни. Це не тільки делегати найчисельнішого майдану у Києві, але й представники зовсім невеликих майданів. Потрапити у перелік делегатів було нелегко. Для цього організаторам слід було надати відеофакт голосування за їхню кандидатуру на майдані їхнього міста. Делегатів від Калуша визначили на вічі п'ятого січня. Тож до Харкова поїхали громадські активісти Олеся Мартиненко і Володимир Іваницький, а також голова координаційного штабу Калущини з підтримки дій Євромайдану Петро Цюпа. Хоча дискусія і напрацювання тексту резолюції форуму Євромайданів у Харкові відбувалися у значно ширшому форматі із залученням спостерігачів і експертів. Значно більше турбували умови, за яких змушені були працювати делегати. Ще до початку, здавалося б, усі чекали нападок і провокацій. Проте місцем проведення форуму Харків обрали не дарма. І не просто тому, що ініціатива виходила саме від активістів із цього міста, а насамперед тому, що Харківський Євромайдан є одним із найбільш динамічних майданів України. Якщо ще фактично місяць тому на площу там виходило кілька осіб, то вже нині цей майдан нараховує до двох тисяч осіб. Хоча не всі люди підтримують майданні вимоги. Тож опір майданівцям розпочався ще до початку форуму. Люди їхали до Харкова, фактично не знаючи подальшого плану дій, куди добиратися і що там відбуватиметься, інформували практично в останній момент. Перша перепона для форуму – відмова надавати приміщення. Прийняти делегатів згодилася тільки Українська православна автокефальна церква.
Найбільше, що мене вразило, це впертість і вміння організувати, організувати наш прийом. Чисельно невелика група працювала по організації цього майдану. І коли всі установи, які би мали надати приміщення, бо згідно закону, мали би вони це зробити, надати приміщення для проведення цього заходу, цієї конференції, всі відмовили, всі відмовили. І через те їм прийшлося звертатися до е, священників, які, е, які погодилися надати приміщення церков для того, щоб ми розпочали роботу конференції.
Е, що ще хотів сказати з приводу цього, що чого Харків? Чисто організаційно, для того, щоб напрацювати якісь документи, практичніше це було зробити в Києві. Але це би був тільки один ефект організаційний. А ми ще зробили великий ефект для того, що і харків'яни, і вся Україна відчула, що є підтримка, зокрема, загального Майдану України, Київського та конкретних майданів з Франківщини, з Кривого Рогу, з Полтави, з Донецька. Всі майдани були, представники майданів були там і підтримали харків'ян. Це наша єдність, це початок спільної роботи, до чого треба було давно прийти. І не запізно ще, може якраз вчасно оця робота проведена. І я через те, я найбільше задоволений з того, що є напрацьовано план спільних дій. Що ми не будемо в Калуші щось видумувати своє і таке інше.
Упродовж кількох днів супутниками делегатів стали бійці спецпідрозділів і хлопці спортивної зовнішності, так звані тітушки. Зрештою, саме від е, таких спортсменів виходила найбільша загроза. І навіть у храмі вони намагалися влаштувати провокації. Однак більшість із делегатів форуму – це люди, які вже мають досвід перебування у гострих точках на майданах, тому обрали тактику зберігати спокій.
Там десь снаряди свистять, там десь літаки, щось там, це і так, а їм треба працювати, знаєте. От ми працюємо, там кажуть, спокійним голосом, кажуть, нас штурмують, але нічого, продовжуємо конференцію. Ми, у нас часу мало, розумієте, от таким спокійним все.
І ми встали і заколядували.
І ми стали, коли нас штурмували, ми колядували. Поколядували собі гарно, заспівали гімн, відкрили форум, тому що це процедурно було потрібно. На той час, що там відбувалися якісь незрозумілі речі, так далі. Ну, то таке. Друге, там, наприклад, нам ми працюємо в групі, нам просто спокійним голосом кажуть. В сьомій групі кинули, викурили їх там димовою шашкою. Так, прошу закрити вікна. Все, закрили вікна. Але можна відкрити хоч чуть-чуть, можна, добре. Отак, отак працював в такому режимі.
Мені було дивно, чого усі плачуть. Ну, жінки би плакали, а то і мужчини плачуть. А їм від того газу, розумієте, сльози, вони, ну, ну, це, це... І зразу ж сіли і працюють.
Ми сюди приїхали і ми мусимо видати щось. І просто всі переміщалися не там, то значить там, переміщалися з місця на місце, сідали і зразу включались в роботу.
Результатом дводенної праці стала резолюція першого всеукраїнського форуму Євромайданів. Для напрацювання тексту делегатів, спостерігачів і експертів розділили на сім робочих груп. Резолюція містить основні напрямки із короткотермінових тактичних дій, на які мають орієнтуватися усі майдани в Україні. Саме такий план дій визнали найбільш доцільним, зважаючи на розвиток ситуації. Тож взаємодію майданів вирішили поставити на горизонтальну основу, тобто зробити роботу синхронною, проте виключити елемент ієрархії. Більш прикладне значення має безпековий блок питань, зокрема ідея створення навчально-тренувального центру на базі Київського Євромайдану.
Це зараз стоїть якраз завдання номер один нашої перебудови, нашого громадського штабу.
Як от перебудувати і роботу штабу для того, щоб ми могли дійсно забезпечити якісними людьми туди на е, такий як вишкільний центр, назвемо його, який зараз утворився, називається Майдан в столиці, де можна пройти відповідну освіту, як е, убезпечити якісь, наприклад, громадські е, ініціативи, так, громадські якісь, ну, як, як зробити опір, наприклад, незаконно діям влади, наприклад, так? Бо є, влада теж може бути поводитися, якщо вона має ознаки диктату, так, мати, хотіти і бажати собі поводитися неправильно. От там мають бути відповідні люди, які пройшли, наприклад, напевно, службу в армії, які би мали якусь, наприклад, спортивну якусь досягнення, так? Ми би дуже хотіли, ми би дуже хотіли, щоб Калуші зараз так трансформувалися в ті потік людей, що ми відібрали таких людей, хоча б сотню, це було ідеально, для того, щоб в разі чого, колись ми мали навіть в Калуші для раді забезпечення якогось порядку, мали відповідних людей. Це дуже добра зараз нагода оце зробити. Якщо ми це будемо спроможні, значить, дай Бог нам здоров'я.
Закон дозволяє, закон про міліцію дозволяє, зокрема, закон про е, громаду також дозволяє. Так що тут е, лише е, хотів би принагідно вже сьогодні звернутися до бажаючих людей, які себе почувають, е, адекватних людей найперше, бо нам не треба таких, що мають бажання бити. Нам треба таких людей, які вміють і хотіли би захистити.
Учасники з'їзду стверджують, що Калуський Євромайдан належить до одних із найбільш організованих майданів. Багато із заходів, які інші майдани тільки запланували, у Калуші успішно впроваджені. Проте суттєво змінить роботу координаційного штабу план дій, зокрема, із поліпшенням зв'язків із громадськістю. Відповідальною за цю царину у Калуші призначили громадську активістку Олесю Мартиненко.
Зійшлися всі на тому, що всі Євромайдани України мусять мати скоординовану інформаційну політику. До нас навіть звернулися, у нас, у нас на групі, до нас на групі прийшли, на групу прийшли гості, гості із е, люди, які е, брали участь у організаційних е, моментах польської солідарності. Потім ще був з, з нами депут, помічник депутата Європарламенту, теж із Польщі, який, власне, його цікавила якраз інформація, яка виходить зараз з України. І він навіть нас попросив. Люди, каже, в інформації зараз в інтернеті є море. Як її відібрати, як її від, ну, якось, яка правдива, яка неправдива, якось її процідити, нам дуже важко розібратися. І вони порадили, що Євромайдани України вже мусять Координувати свої зусилля у всьому, в тому числі і в інформаційній політиці. Нам було вирішено, що, ну, ми про це говорили і до того, значить, що мусить, ми мусимо мати спільний сайт, в якому кожний Євромайдан країни буде мати чи свою сторінку, чи свою якусь можливість е, давати свою інформацію, але мусить бути так само і якась редакційна вже рада, яка буде робити чи дайджест, чи якісь давати, щоб, щоб це можна було для, наприклад, для зовнішніх е, засобів, е, закордонних засобів масової інформації, якась вже інформація, яку вони могли би бачити, е, таку, дозо, верніше, не дозовану, я не знаю, як це назвати. Так, з офіційно, якусь таку більш, більш-менш офіційну, і щоб вони розуміли справжню картину, яка відбувається в Україні. Було прийнято рішення, що кожний Євромайдан буде мати людину, яка буде відповідальна за інформацію.
Більше того, переформатування чекає і сам Майдан. Під час прес-конференції за підсумками поїздки делегати наголосили, що заплановано помалу відходити від європейської символіки, запровадивши ментально ближчу українцям назву «Майдан Січ». Попередньо відомо і про те, що для охорони впровадять спецформу. Тож, схоже, майданники у Києві не мають наміру залишати свої позиції. Зрештою, технологія мирного радикального супротиву значно важча у реалізації, ніж просто дати здачу людям, які всілякими, навіть насильницькими методами намагаються нав'язати свої правила. Всеукраїнський форум Євромайданів зробив важливий крок для організації майданів, затвердивши горизонтальну структуру взаємодії і координації дій. Іншими рішеннями резолюції була взаємодопомога і співпраця між майданами, зокрема щодо можливості виступів мистецьких колективів та громадських авторитетів на майданах інших міст України. До речі, у нашому місті уже є дві сотні охочих вступити до громадської організації «Майдан». Їхні заяви візьмуть до уваги, коли створюватимуть місцевий осередок громадської організації. Наразі ж громадські активісти проводять роботу у селах Калуського району.